Ви слухаєте подкаст «Репутаційний антистрес», створений Сергієм Біденком, про те, що варто робити до, під час та після репутаційних криз.
Вітаю! Сьогодні говоримо про таку річ, як вибачення компаній. Коли трапляється помилка, що зачіпає клієнтів, знаєте, питання, як і коли вибачатися, стає, дуже критичним.
Абсолютно. Бо ж невдала комунікація може все зіпсувати. Навіть більше спричинити бойкоти, втрату партнерів, ну і судові позови, звісно.
Саме так. Ми сьогодні спираємося на аналіз реальних кейсів корпоративних вибачень. І от що цікаво.
Так, є ж дослідження, яке показує, що люди значно більше довіряють вибаченням, написаним людьми, щирим, а не тим, що вийшли з-під пера юристів чи ще гірше згенеровані ШІ.
О, це точно. Штучність одразу відчувається. Тож наша мета сьогодні – подивитись на конкретні приклади, зрозуміти, що спрацювало, а що ні, і вивести якісь, практичні поради.
Пропоную почати з гучного випадку. CrowdStrike. Липень 2024-го. Це було зовсім нещодавно.
О, так, цей IT-апокаліпсис. Його ще цифровою пандемією називали. Жахлива ситуація. Збій через оновлення їхнього софту Falcon Sensor викликав масовий синій екран смерті на Windows. Пам'ятаю ці новини, масштаб вражав.
Ще ба так, авіакомпанії стали, банки, лікарні, медіа, навіть лондонська фондова біржа, уявляєте? Збитки десь 10 мільярдів доларів. Акції CrowdStrike впали на 11%.
І в Україні ж теж зачепило. Нова пошта, здається, Водафон, банки наші, Сенсбанк, Монобанк. У Львові система Леокарт лягла.
Так-так, багатьох.
І як компанія реагувала? Це ж неймовірний тиск, мабуть.
А ось тут, знаєте, цікаво. Реакція була, скажімо так, двоетапною. Спочатку їхній засновник Джордж Курц зробив таку технічну заяву, щоб показати, ми контролюємо ситуацію, ось апдейти. Це було важливо, щоб трохи стримати паніку.
Тобто перша реакція чисто інформаційна, стабілізуюча.
Саме так. А вже потім, коли стало зрозуміло, наскільки сильно це вдарило по людях, скасовані рейси, відкладені операції, фінансові проблеми, ось тоді Курц виступив з другим зверненням, і воно було вже зовсім іншим, дуже щирим, з акцентом саме на довірі клієнтів.
Цікавий підхід. Тобто не одразу кидатися з емоційними вибаченнями, а спершу дати раду технічній стороні, а вже потім говорити про людське.
Виглядає, що так. Особливо у таких масштабних кризах, що розгортаються поступово. Загалом їхню комунікацію оцінили позитивно. Швидкість, постійне інформування, підтримка клієнтів. Але, звісно, є межа.
Ну так, жодні слова не повернуть людину вчасно з відпустки, якщо її рейс скасували.
Точно. Емоції роздратування, злість їх вибаченням одразу не прибереш. Тож ключовий висновок тут – швидкість і щирість – це must-have. Але й розуміння повного масштабу проблеми перед тим, як формулювати глибоке вибачення, теж дуже важливо.
Зрозуміло. Це був приклад такої глобальної технічної проблеми. А буває, що сама комунікація стає проблемою. Згадаємо наш український кейс весна 2024-го. Соціальна реклама фонду Яніни Соколової «Гаряча лінія «Варто жити».
О, так, ці сітілайти в Києві, пам'ятаю. Життя не має сенсу, буде лише гірше, з депресії не вийти, і поруч маленький номер 5522.
Ідея ж була яка? Використати ті фрази, з якими люди дзвонять на лінію підтримки.
Ну так, задум наче зрозумілий. Але виконання. Візуально ці величезні негативні написи просто кричали, а заклик подзвонити губився. І це, звісно, викликало шквал обурення в соцмережах. Багато хто писав, що це тригерить.
І як відреагував фонд? Бо перша реакція, вона ж часто визначальна.
А ось тут спершу була помилка, класична, я б сказав. Спроба пояснити, мовляв, ми з психологами радились, і навіть трохи перекласти відповідальність, типу, у ваших телефонах контент ще гірший.
Ну, це така собі захисна реакція. Не найкраща стратегія.
Саме так. Це тільки посилило обурення, але вони змогли виправитись.
Як саме?
Згодом була визнана помилка, Яніна Соколова особисто вибачилася щиро так, борди зняли, і що найцікавіше, вони залучили аудиторію. Запропонували людям придумати нові позитивні слогани для реклами.
О, це цікавий хід. І що, були варіанти?
Сотня. Це перетворило кризу на такий собі спільний проект. Тож урок тут який? Не виправдовуватися, перекладаючи провину, слухати критику, визнавати помилки щиро і, якщо це доречно, залучати спільноту до вирішення.
Дуже різні кейси, але висновки схожі. Тонка межа між успіхом і провалом комунікації. Одне невірне слово і все. То які ж універсальні поради можна вивести? Що робити, а чого ні?
Головний принцип, мабуть, такий. Щирі, вчасні та зрозумілі вибачення – це не слабкість, це сила. Це інструмент, щоб відновити довіру. А якщо конкретніше, що варто робити?
Так, давайте по пунктах.
Перше. Вибачатися якомога швидше. По суті проблеми, але не сухо, а по-людськи, емоційно. Друге. Просити вибачення за те, що сталося, за сам збій, за невдалу рекламу, але за почуття людей, типу «шкода, що ви так це сприйняли».
Ага, це важливе уточнення.
Третє. Фокусувати увагу на тих, кого проблема зачепила безпосередньо. І четверте. Чітко пояснити, що вже робиться для виправлення ситуації і як планують уникнути подібного в майбутньому.
Зрозуміло. А тепер про те, чого робити не варто. Які головні «ні»?
Ну, по-перше, перекладати відповідальність. Оці фрази «ви нас не так зрозуміли» – це просто червона ганчірка. По-друге, ухилятися від прямого вибачення, якщо завдано реальної шкоди. Чи то фінансової, як у CrowdStrike, чи психологічної. Ризик ретравматизації, як міг бути у випадку з фондом.
Тобто, якщо є реальна шкода, вибачення має бути прямим і недвозначним.
Саме так. По-третє, вибачатися занадто пізно, коли вже вся соцмережа гудить тиждень, а компанія мовчить – це погано. І останнє, про що ми вже згадували, не використовувати ШІ для написання вибачення.
Так, ця пластмасовість, вона тільки дратує.
Абсолютно. Усі ці «нам дуже шкода, що наші дії призвели до таких наслідків» або «ваші почуття важливі для нас». Якщо за цим немає конкретики і щирості, це сприймається як відписка і може навіть погіршити ситуацію.
Отже, якщо підсумувати, людяність, відповідальність і своєчасність. Ось, здається, три кити ефективних вибачень у кризових ситуаціях. І приклади, які ми розібрали, це яскраво показують.
Так. І, можливо, думка наостанок, для роздумів. Як сам вибір каналу для вибачення впливає на його сприйняття? Чи це пост в соцмережі, чи прес-конференція, чи, може, навіть особистий дзвінок постраждалому клієнту? Це теж, знаєте, важлива частина стратегії.
Справді, є над чим подумати. Дякую за цю розмову.
Ви слухали подкаст «Репутаційний антистрес», створений мною Сергієм Біденком, репутаційним та антикризовим радником. Я допомагаю бізнесу захищати та розвивати репутацію.